Доброго дня! Друга частина марлезонського балету. Це друга частина відео до теми питання про Ausbildung. В мене було відео, так, в якому я розповідала про 10 професій, які ви можете опанувати в Німеччині. Під відео було багато питань. Тому я вирішила зараз читати ваші коментарі і відповідати. Таке живе спілкування, оскільки я з задоволенням допомагаю, я з задоволенням відповідаю на ваші питання, але це все писати просто займе таку катастрофічну кількість мого часу, що я це фізично не зможу робити. Через це відповідаю на ваші питання, їх вже накопилося трошки, і якщо ще хочете щось знати, ви пишете під відео, я подивлюся, як це все зробити, і можете написати в приват. Буду вдячна, якщо ви будете мені писати з понеділка по п'ятницю і не в 12 годині ночі. Можете в 6 написати, бо в 6 я просинаюся. А ввечері, до речі, традиція в Німеччині, ви не пишете незнайомим людям після 18 години. Хоча я вдячна, багато з вас пише: "Лена, є таке відчуття, що я вас знаю багато років". Так, поїхали. Коментарі. На Ausbildung не хочуть брати навіть в 27 років та з рівнем B2. Постійні відмови. Вони в першу чергу беруть своїх, бо не впевнені, що українки з тимчасовим статусом потім лишаться. Обожнюю такі коментарі, коли людина прям всіх знає. Тобто 85 мільйонів людей, які живуть в Німеччині, молодь, яка робить Ausbildung, і ви подаєте свою заяву, вам відмовляють, оскільки ви українка. Це дискримінація по національності, за це можуть дати гарний штраф. Взагалі читаю деякі коментарі, в яких українці пишуть, що це значить через те, що ми українці, вам не дають. Ні. Чи ви блондинка, чи ви українець, чи ви японець, чи у вас інша нація, ви маєте виконувати певні вимоги. І якщо хтось вас дискримінує через колір шкіри, через те, що ви є людиною-інвалідом, то за це є певний параграф, певна стаття. Ця людина, яка написала цей коментар, я не знаю, звідки ця інформація, просто що навіть в 27 не беруть із рівнем B2. Можливо, там є інші вимоги. Коли, знов-таки, я навчалась на вихователя, в нас старшій дівчинці було 50, <laughs> бідна, цікава ситуація була, ходила постійно, вікна відкривала, каже: "Боже, в мене клімакс такий, відкрий вікно". Прийде вчителька, в неї також клімакс, закриє вікно. Тобто самій молодшій було 23, і старшій було 50. Оце все, хто розказує, що такого не може бути. І, до речі, рівень мови був різний. Був і B1, був і B2, закони помінялися, але всі нормально навчалися. У нас із Африки, із Сірії були, із Казахстану, із Японії були дівчата. Тобто це була така, на вихователя ми навчалися, і все було добре.
Будь ласка, коли ви таке от чуєте, там не беруть, там не ще, це означає, що людина просто або має сама негативний досвід і вас залякує, або людина не хоче, щоб ви також щось мали. Не слухайте негативних коментарів. Під моїм відео є достатньо позитивного, через це робіть акцент на те, що комусь чогось вдалося досягти. Знов таки, чи є в Німеччині робота, щоб приходити до частників і оформлювати ділянку, купувати стареньким харчі, допомагати по хазяйству, як наші соціальні робітники? Так, це називається Sozialdienst. Якщо ви звернетеся до таких великих організацій, як Діаконі, Карітас, то ви зможете подати заявку відповідно до того, щоб у вас була певна освіта, оскільки людина з вулиці. Або якщо ви хочете це робити як Freiwillige, тобто ви хочете просто допомагати, також можете це робити. Sozialdienst шукайте у вас і можете писати заяву. Зазвичай їм потрібно мати права, але багато людей, яких я знаю, вони також цим займалися. Наступне. Підкажіть, будь ласка, чи можливо зараз вивчити мову на B2? Чи надається зараз така можливість і кому, в яких випадках? Це дуже-дуже важливо. Підкажіть, будь ласка, дякую. А чому ви не можете вивчити мову на B2? По-перше, якщо ви говорите про курси, є випадки, коли дівчатам дають B2, тут ось 7 коментарів, 7 відповідей до цього питання. Залежно від того, який у вас консультант, да, Berater im Jobcenter, які у вас до цього були успіхи. І, по-друге, ми про це говорили, я робила про це окреме відео. B2 де-факто і B2 де юро – це різні речі. Для того, щоб вивчити мову на B2, вам недостатньо мати тот папірець. Ви прийдете на роботу, вам потрібно буде спілкуватися, навіть і не на роботу, а просто десь навколо. Якщо ви будете вчити ще паралельно, зараз є багато класних можливостей, є репетитори в Україні. Хтось мені писав: "Лена, порадьте репетитора". Кажу, у мене є знайома дівчинка, яка в Німеччині вже живе більше 10 років, вона займається репетиторством. І мені кажуть: "Так, але в Україні дешевше знайти когось". Будь ласка, як то кажуть, the stage is yours. Ви можете або в Україні з кимось працювати, або в Німеччині. Це ваше право. Але якщо ви ходите на B2 і потім ще маєте репетитора, який з вами раз в тиждень ваші косяки, ваші проблеми, те, що вам не вдається на курсах, опрацьовує. І якщо ви людина розумна, я впевнена, що це вдасться. Навіть там скільки 40 євро будете платити в місяць додатково, але у вас будуть знання, у вас буде практика, вам потрібно говорити. Саме велика проблема, яка зараз, яку відчувають українці, це то, що як це, права купила, а водити не купила, Б2 здали, а розмовляти ніхто не може. Тому наймайте собі паралельно репетитора або працюйте.
Розмовляйте, це вам допоможе. Леночка, дякую за корисну інформацію. Мене цікавить кравці. Я кравець і технолог швейного виробництва. Стаж роботи 25 років. Ще були подібні питання також до вашого питання. Справа в тому, що я, наприклад, бачу, що кравці працюють, це турецькі магазини, вони називаються Änderungsschneiderei, Schneider, кравець, Änderung – це зміни. Ну, тут прикол в тому, розумієте, якщо я купляю джинси за 19,99 для своєї доньки, і вона їх десь порвала, я йду до кравця, і ціна така, що я плачу 20 або 15 євро за те, що він щось зашив. Нерентабельно для мене. Абсолютно. Або я сама якось косо криво або живо буду зашивати, або я куплю нові джинси. На жаль, це так і є. Але ви можете, немає таких от виробництв. Всі виробництва йдуть масовими, і вони десь в Індонезії, в Турції чи ще десь. Що ви можете зробити? Є посади кравців у великих магазинах, таких, як то кажуть, renommierte Geschäfte. Наприклад, Галерія Kaufhof, там, де продають одяг, там Peek & Cloppenburg, великі солідні магазини. В них є такі, як послуга сервіс, що ви можете підшити. От плаття ви купляєте, і ви кажете, там десь лямочка, щось десь. Вам це роблять безкоштовно або там за пару євро. Тому от така посада може бути також для вас цікавою. Шукайте великі магазини. Я пам'ятаю, що я купляла на танцювальний вечір своїм дівчатам великі плаття. Тобто, ну, я вже там нічого <laughs> заплатку не поставлю, в мене руки не з того боку стоять. Там особиста тканина, особлива, вибачте, тканина. Тому от треба послуги такої кравці, і їх мало. Тому, можливо, це для вас буде така порада звернутися до них. Або навіть десь є магазин тканин, ви можете туди піти і запитати. Бачила Levi's також, дорогі магазини, такі як там H&M, C&A, вони зазвичай не пропонують таку пропозицію. Але дорогі магазини, як Levi's, вони кажуть, що, будь ласка, в нас є сервіс, якщо вам щось десь не підійшло, ми його будемо підробляти. Можливо, це буде для вас корисно. Далі. Вітаю, Олена, скажіть, будь ласка, а якщо Ausbildung, Jobcenter або Agentur für Arbeit, чи є можливість отримати його? Який рівень мови для цього потрібен, на вашу думку? Дякую. Значить, дивіться, це називається Sachbearbeiter, людина, яка працює в Джоб-центрі. По-перше, ви знаєте всі закони. Це означає, ви будете вести документацію. Оці листи, вони будуть там машинально. Вам дається 35, 50, 20 ваших підопічних або клієнтів. І ви ведете, це значить бізнес, це ведете все. Я до чого говорю? Які будуть ваші знання і які будуть ваші обов'язки? Ви маєте німецьку ділову знати, оскільки там будуть стандартні mit herzlichen Wünschen, aufgrund von Ці всі Floskeln, оці кліше ділові, ви це маєте знати, писати. Ви маєте писати доклади. Це дуже важко. Або Abschlussberichte. Abschluss – це закінчення, Bericht – це доклад. Що ви зробили з цією людиною там протягом 6 місяців. Це дуже важко, і я не думаю, що навіть B2 буде достатньо, оскільки там може бути і C1. І для того, щоб вас взяли в Джоб-центр, вам потрібно мати певну освіту. Просто так людину з вулиці не візьмуть. Підкажіть, будь ласка, на асистента соціального педагога. Перекваліфікація, мені 49, зараз на B2. Дякую, Лена. Sozialarbeiter ви маєте на увазі, 3 роки. Дивіться, наприклад, я маю освіту staatlich anerkannte Erzieherin. Працювала як Integrationstrainer. Разом зі мною був дядько, такий класний, йому було 55, він бігав на тріатлон, тобто ви знаєте, що таке тріатлон Ironman. І він зробив Arbeits- und Heimerzieher. Їх освіта була, коли він навчався, також 3 роки, тобто ви вивчаєте закони, ви маєте великий спектр роботи. Ви можете робити і працювати як і в хаймах, притулка, да, буде, вибачаюсь, просто вже друге відео знімаю, говорю багато. Це притулки для дітей. Ви можете робити Straßenarbeit, ви можете працювати з молоддю в рамках певних проєктів. Тобто класна можливість працювати і ви вчите там дуже-дуже багато. Будь ласка, шукаєте Ausbildung zum Sozialarbeiter und Heimerzieher в вашому місті, дивитесь Voraussetzung, що вам потрібно, і тоді дивитесь, чи ваші знання відповідають. Так, доброї ночі, Лена, розкажіть, будь ласка, за роботу майстра манікюру, стаж 15 років, чи можна працювати в салоні? Так, до речі, я зробила окреме відео про, ми з вами розібрали, як бути, наприклад, selbstständig з цими знаннями. В салоні ви можете працювати, запитайте, але зазвичай це або німці, або в нас тайландці, хто веде. Спитайте, чи є можливість. Зараз буде літо, зараз всі будуть їхати десь на море і всім потрібні ще одні руки. Ходіть, шукайте, питайте. Зазвичай взагалі люди тільки там працюють, ніхто не розмовляє. Якщо німці, може, ще і працюють психологом розмовляючи, але в даному випадку ні. Дякую за відео. Маю категорії водійські, українські нового зразка Б, С, Е, С, Т. Хочу водієм на ЛКВ або на спецтехніку. Потрібно підтверджувати категорії, робити дозвіл. Ключ 95. Це все дуже дорого для мене, плюс мова. Ну, дивіться, Все дорого плюс мова. Ви можете запитати Jobcenter, чи вони вам дадуть кредит. Дивіться, всім же ж українцям дали Kaution. Вам дали там 1000 євро як Kaution, і ви виплачуєте по 50 євро. Бачу такі випадки, або мої клієнти мені розповідають, що і хочу робити Weiterbildung, коштує там 2000, триває рік. Я беру кредит в Jobcenter. Намагайтеся, питайте, той, хто нічого не робить, той нічого не отримує. Юрист або асистент юриста. Оце типове юридичне питання. Добрий день. Що юрист, що асистент юриста? Ребят, я вас дуже всіх люблю, да, але коли я отаке читаю, то або а що з вчителями? Ну, вибачте, це вихований прошарок нашого суспільства. Юристи, скажіть доброго дня. Так, знову <laughs> дякую за інформацію. Ще дуже цікавить тема написання Bewerbung у. Зроблю. Дуже вдячна за відео. Скажіть, будь ласка, може, є якісь поради? У мене освіта в сфері створення одягу. Я вмію шити, кроїти, маю досвід, але в Берліні не бачу якогось швейного виробництва, одній майстерні з ремонту одягу, але це не моє. Думаю, може, я тут з професією не потрібна, бо тут зовсім інше відношення до одягу в людей. Зараз вивчаю B2, трошки розгублена, що робити далі. 25 відповідей. Дивіться, які ви молодці. Хтось пише коментар, і люди, хто має досвід, радять. Хтось пише якийсь, вибачте, нісенітницю, або просто там боти, або якісь недокохані люди, які пишуть тільки негатив. Це ми вже всі звикли. Але от ви, наприклад, в Берліні вже шукали, ви дивилися. Спробуйте справді, як я вже до цього говорила в відео, пошукати в якихось магазинах, дорогих марках от таку роботу, таку посаду для себе. Або тоді перекваліфікація, або ви йдете як приватний підприємець, але знов-таки зараз воно себе, на жаль, воно не рентабельно, оскільки для того, щоб ви самі пошили той одяг, це буде дуже дорого, щоб нормальні, скажімо, люди, ненормальні люди, я неправильно виразилася, люди з середнім доходом могли це оплатити. На жаль, послуги в Україні, послуги такого плану в Німеччині оплачуються по-різному. Так. А далі пішли образи, далі пішли якісь цікаві. Щоб піти працювати, мені потрібно не вчити мову. Так, ну, так, цікаво. Всі, скажу так, всі адекватні питання закінчилися. Почалося щось незвичайне. До речі, вчора я виходжу з автобуса, і коли мене сиділа жінка, я кажу: "Steigen Sie aus oder fahren Sie weiter?" Вона: "Nee, steig aus", вийшли. І чого вона мені в спину кричить: "Ви наша чи ви з України?" Я так обертаюся, кажу: "А ваші це хто?" Вона, ну, назвала там національність, да, не буду говорити, кажу: "Ні, я з України". Цікаво було стикнутися, вона до мене каже: "А, ну да, з Хохляндії". Я в перший раз з таким стикнулася, подивилася на нього, думаю: "Господі, жінка, що з вами Боженька з вами, кажу, ой, кажу, вибачте, я там подругу побачила, я пішла. Перший раз була така неприємна ситуація. Я до чого? Є речі, які вибивають вас з колії. От просто їду в автобусі, нікого не чіпаю, тут мене питають, чи ви наші, чи німці вже, да? Насолоджуйтесь життям. Не реагуйте от на такі випадки, які сталися зі мною, оскільки це частина того, що треба перейти, пережити. Я зараз зробила два відео, це означає велика кількість інформації. Да? Це буде друга частина, ще відео зараз завантажується перша частина. Інформація, яка є достовірною, яка є реальною, прожитою, яка створена для того, щоб вам допомагати. Під відео є море адекватних коментарів, є море позитивних людей, які працюють. Сьогодні була коментарія, наша україночка, вона вже викладає з 1 червня 2022 року в Німеччині для біженців. Тобто людина ніколи не була на джоб-центрі. Є люди, які також працюють і в плегехаймах, і вже навчаються, і хтось вже одружився, дітей народив. Люди живуть, люди дивляться в майбутнє, і в них все добре, їм все вдається. Беріть орієнтацію на тих, в кого все добре. Як завжди, вдячна вам за коментарі, за нові питання для того, що буду робити відео. Зараз буде відео про Bewerbung, буду записувати на наступному тижні тоді. І якщо є конкретні питання, пишіть, щоб я їх могла включати в своє відео. На все вам добре!